Друзі, всім привіт! АТБ, нові знижки, цікаві новинки. Запрошую до перегляду. По акції пластівці вівсяні делюкс, дрібнозернові, пол кілограма, крупнозернові 34,10. Чай чорний ловаре, асорті 5 смаків, 25 пакетиків, в асортименті з бергамотом 49,50. Чай ловаре, суміш трав в сашетах 24 пакетика 47,20. Велика знижка напій кавовий Якобс, капучино чоко розчинний з какао 169,90. Кава розчинна Якобс Монарх 200 грам 279,90. Кава Якобс Монарх розчинна в баночці 190 грам 309,90. Кава Якобс Монарх еспресо мелена 149,90. Кава в зернах Якобс Монарх смажена 1 кг 699,90. Кава еспресо, кава зі Львова натуральна смажена мелена 129,90. Кава зі Львова львівська традиційна 240 грам 154,50. Гарна знижка 43% на чипси картопляні, своя лінія, різні смаки, смак крабу, васабі, хвилясті лисички в сметані 110 грам зі смаком паприки, бекону, сиру, зі смаком сметани та зелені 27,20. Напій живчик газований пол-літра 13,50. Напій живчик газований 2 літра з соком яблука, лісові ягоди, зі смаком груші 32,90. Майонез провансаль щедра 300 грам 32,50. Майонезний соус столовий салатний 300 грам, щедра 26,50. Кетчуп Оліс лагідний в асортименті 250 грам, шашличний 20,10. Соус солодкий чилі Оліс 180 грам 20,50. Соус густо сирний 23,90. Соус часниковий густо 180 грам 22,70. Гірчиця медова щедра 120 грам 13,90. Ананас кільця своя лінія 74,50. По акції гриби опеньки мариновані своя лінія 106,90.
Гриби китайські мариновані, Лорадо 106,90. Гарна новинка насіння чіа трапеза чорне смажене 68,90. Кіноа біла трапеза 250 грам 64,90. По акції рис пропарений розумний вибір 1 кг 41,90. Рис подрібнений 33,90. По знижці вироби фігурні своя лінія кульки з какао глазуровані пол кілограма, мікс, цукрова глазурь, какао та молоко 63,60. Знижка 40%, цукерки пташине молоко Жако 12,19 за 100 грам. Крекер Рошен 2 крек з молочно-ванільною начинкою 190 грам. З начинкою какао горіх в асортименті, з шоколадною начинкою 38,90. Пряники своя лінія зі смаком абрикосу, зі смаком вишні 300 грам 26,50. Пряники шоколадні кулиничі 32,80. По акції пряники малюк своя лінія 25,80. Пряники запорізькі 300 грам 27,90. Печиво цукрове до чаю та кави з кокосом 28,40. Печиво Марія класична яріч 18,30. Вафлі Арте Клас розумний вибір 190 грам 30,60. По акції пряники в молочному шоколаді 400 грам 89,90. Вафлі Рошен, ванільний крем в асортименті з какао 27,50. Рулет бісквітний, молоко Бісконті, своя лінія 34,60. По знижці зефір з ароматом крем-брюле Престиж 50,90. Тістечко бісквітне з молочною начинкою какао покриттям 99,90. Круасан з начинкою зі смаком крем-какао ля крема 13,90. Новинка круасан Лукас з абрикосовим смаком 225 грам 77,80. Круасан Лукас какао крем 77,80.
Гарна новинка сушки, малюшки, розумний вибір 300 грам 29,90. Новинка сухарі пшеничні, гірчичне поле, розумний вибір 28,90. Знижка 40%, шоколад Рошен Лакмі 275 грам, смак полуниця крем, горіх та шоколадна карамельна начинка, мигдаль кокосовий крем з арахісом 117,90. Шоколад Рошен Лакмі, цілий лісовий горіх 295 грам 139,50. Батончик «Своя лінія» в асортименті з нугою, арахіс та карамель. Нуга та карамель 8,90. Батончик основа кокосова стружка 9,60. Шоколад молочний Мілка з кремовою та полуничною начинкою. З альпійським молоком 54,90. Батончик Твікс 25,70. По знижці чай чорний делюкс цейлонський з ароматом бергамоту 100 грам. Байховий з жасміном 55,90. Суміш ягідно-фруктова Forest Fruits 100 пакетиків 61,90. Чай трав'яний, поліський чай, мудрість природи, м'ята та чабрець 25,90. Чай квітковий, каркаде 31,90. Новинка чай фруктовий, мудрість природи, імбір, лимон та кориця 35,80. По акції чай Ліптон зелений з малиною 54,80. Новинка чай чорний Ахмат, лимон та м'ята 67,90. Новинка чай чорний граф 55,90. Чай чорний Демс 110 грам, крупнолистовий 94,90. По акції чай чорний граф, полуниця та ваниль, мандарин та розмарин 99,30. Набір чаю граф у конвертах 4 види 96,80. Кава Пупа мелена 250 грам по акції 242,90.
Кава в зернах Пупа Класік 1 кг 665,90. Кава в зернах Еспресо Італьяна 639,90. Новинка кава розчинна Нескафе Делікат сублімована 200 грам 346,90. Новинка кава мелена Лаваца Крема густо 250 грам 343,90. Новинка кава мелена, кава зі Львова з ароматом вишня в шоколаді 226,50. По акції торт насолода зі смаком манго своя лінія 179,90. Торт трильяжний своя лінія з арахісом 229,90. Тістечка горішки зі згущеним молоком 265 грам 92,80. Йогурт без цукру Галичина Карпатський 26,90. Йогурт Галичина, чорниця злаки, вишня злаки 25,80. Суниця манго 26,90. Йогурт Дольче, полуниця банан стакан 34,90. Йогурт Галичина Карпатський персик 115 грам, вишня 12,20. Йогурт Агуша малина, персик 17,90. Йогурт білий Злагода без цукру, питний 40,90. Йогурт Злагода малина полуниця 42,90. Злагода смузі полуниця банан льон, манго банан льон 45,90. Йогурт чудо малина гранат 28,50. По акції сир нежирний своя лінія кисломолочний 300 грам 52,50. Сир кисломолочний 5% жирності 300 грам 53,50. Сметана Президент 42,40. Вареники Рудь 100% з картоплею та вершками 75,90. Пельмені Левада фірмові з яловичиною 800 грам 97,90. Пельмені панські 600 грам 54,50. Пельмені Левада з яловичиною та свининою 900 грам 105,90.
Класнюча новинка пельмені 3 ведмеді, м'ясо виті з куркою та яловичиною 600 грам 123,40. Новинка пельмені апетитні 3 ведмеді 600 грам 135,50. Пакси сир м'який, золотий резерв, сулугуні в асортименті, моцарелла, смак сиру чеддер 67,60. Сир плавлений, сиртоп, чеддер пластини, гауда пластини, тост 52,90. Сир напівтвердий серенада салямі пластини 58,90. Сир напівтвердий серенада Радамер пластини 65,90. Сир напівтвердий серенада Гауда брусок в асортименті Радамер 80,90. Крем-сир біла оригінал 43,90. Знижка 40%, ковбаса до пюрешки варена полкілограма 75,90. Нарізка асорті Глобина, балик, дарницький, папероні Браушевська 118,90. Виріб фаршевий Новомиргородський 420 грам 46,50. Ковбаса салямі баварська сирокопчена 35,39 за 100 грам. Сардельки варені австрійські 22,09 за 100 грам. Ковбаса салямі фінська 420 грам 110,90. Грудинка особлива своя лінія 35,10 за 100 грам. По знижці м'ясо міді варена морожена 350 грам 87,90. Морський коктейль глазурований 400 грам 117,50. По акції хек хупсі водний світ 1 кг 169,90. Піца 4 сири 93,90. Гарна знижка млинці Валеста з манго заморожені 300 грам 46,90.
Гарні новинки курячі палички в паніровці Їзі 300 грам 155,90. Сирні палички Їзі в паніровці 300 грам 199,90. Смачнющі новинки нагетси курячі Їзі, динозаврики заморожені 123,70. Морозиво київський пломбір з фісташкою, ріжок 35,90. Морозиво київський пломбір ріжок 33,90. Морозиво своя лінія факел з какао та згущеним молоком. Полуниця 21,90. По акції стегно курчат бройлерів 11,67 за 100 грам. Тушка охолоджена курчат бройлерів 10,29 за 100 грам. Грудка курчат бройлерів 15,59. Люля кебаб глобина полкілограма 109,90. Оселедець в олії Веладіс 470 грам, скляна банка 132,50. Паста своя лінія з ікрою риби океанічною та копченою сьомгою 41,90. Новинка кальмар. Філе шматочки маринадів, по-корейськи рибниця 116,90, 180 грам. Кальмар рибниця, філе шматочки в олії зі спеціями 180 грам 116,90. По акції ікра імітована, смак лосося 55,90. Яйця курячі 6,49. По акції сардина атлантична бланшована в олії 46,80. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії 44,50. Сардина своя лінія у томатному соусі 45,90. Скумбрія натуральна з додаванням олії 53,50. Слайси сушені рябчик з філе курячого з паприкою та перцем, смак соєвого соусу 54,90. Сухарики Хрумтім, багет зі смаком королівського краба в асортименті 13,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментарі. Бажаю всім щастя, здоров'я, миру, благополуччя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.